Руські удільні князівства у складі іноземних держав та Кримське ханство, нова ера викликів та зародження козацтва. Забудьте все, що ви знали про середньовіччя. Після падіння королівства Руського українські землі опинилися в епіцентрі грандіозної боротьби за вплив, де стикалися амбіції європейських держав та зароджувалася нова, грізна сила – Кримське ханство. Як наш край став частиною чужих імперій? Які виклики постали перед українським народом і як саме у цьому вирі народилося козацтво, що назавжди змінило хід історії? Приготуйтеся до занурення у світ інтриг, боротьби за виживання та героїзму, що сформував нашу націю, змагання за Галицько-Волинську спадщину, розділ руських земель. Друга половина 14-го, перша половина 16-го століття стала періодом кардинальних змін для українських земель. Після смерті останнього правителя Галицько-Волинського князівства Юрія II Болеслава розгорнулися справжні змагання Польщі та Литви за Галицько-Волинську спадщину. Ці дві потужні держави прагнули розширити свої володіння за рахунок руських земель. Внаслідок цих змагань, а також інших факторів, українські землі поступово входили до складу сусідніх держав. Велике князівство Литовське стало головним гравцем, приєднавши значну частину українських земель, включаючи Київщину, Чернігівщину, Волинь та Поділля. Це відбувалося переважно мирним шляхом, шляхом династичних шлюбів або військової підтримки. Литовські князі, як правило, зберігали місцеву руську адміністрацію, мову та віру, що сприяло відносно толерантному ставленню до них. Угорське королівство отримало Закарпаття, Молдавське князівство приєднало Буковину. Османська імперія пізніше контролюватиме Північне Причорномор'я та Крим, Королівство Польське приєднало Галичину. Московське царство на той час лише починало формуватися та ще не відігравало значної ролі на українських землях, але згодом стане однією з ключових загроз. Велике князівство Литовське до та після Кревської унії особливості перебування українських земель у складі Великого князівства Литовського заслуговують на детальніший розгляд. До укладення Кревської унії 1385 року литовські князі, такі як Ольгерд, який здобув перемогу над монголами у битві біля річки Сині Води у 1362 році, що суттєво послабило золотоординське панування на українських землях, проводили політику відносної автономії для руських земель. Українська мова була мовою діловодства, а руська культура та православна віра зберігали свої позиції.
Однак Кревська унія, 1385 реч, що об'єднала Литву та Польщу під владою одного монарха, Владислава Ягайла, після його шлюбу з польською королевою Ядвігою, кардинально змінила ситуацію. Причини Кревської унії – потреба Литви у допомозі проти Тевтонського ордену та Московського царства, а також бажання Польщі посилити свій вплив на Сході. Наслідки – посилення католицького та польського впливу на українських землях. Це призвело до поступової полонізації та окатоличення української шляхти, обмеження прав православної церкви. Хоча унія створювала могутній союз, вона також закладала основи для майбутніх конфліктів на релігійному та етнічному ґрунті. У цих умовах боротьба за збереження автономії була надзвичайно важливою. Князь Вітовт, незважаючи на власні амбіції, певний час намагався зміцнити Велике князівство Литовське як самостійну силу. А діяльність князя Свидригайла, який очолив так зване Велике князівство Руське Свидригайла, була яскравою спробою відстояти права православного руського населення та забезпечити його політичну автономію в рамках ВКЛ. На жаль, ця спроба не увінчалася повним успіхом, і згодом відбулася остаточна ліквідація Волинського та Київського удільних князівств, що означало подальшу централізацію влади та інтеграцію українських земель до складу Литви та Польщі. Соціально-економічний розвиток та становище верств. Соціально-економічний розвиток українських земель у цей період був складним. Основу економіки продовжувало становити сільське господарство, але зростала роль міст та торгівлі. Шляхта. Формувалася нова соціальна верства – шляхтичі, дрібні та середні землевласники, які поступово отримували права та привілеї, подібні до польської шляхти. Це, з одного боку, посилювало їхні позиції, з іншого – вело до відриву від решти українського населення та полонізації. Міське населення, міста розвивалися, і деякі з них отримували магдебурзьке право, що надавало їм самоврядування. Містами керував магістрат, виборний орган, а ремісники об'єднувалися у цехи, корпорації за фахом. Прикладом є Львів, який отримав магдебурзьке право у XIII столітті. Селяни. Більшість населення становили селяни. Їхнє становище поступово погіршувалося, посилювалася їхня залежність від феодалів. Кримське ханство – нова сила на півдні.
У 40-х роках 15 століття на півдні українських земель у Криму утворилося Кримське ханство. Його засновником був Хаджі-Герей. Це була нова агресивна сила, що постійно здійснювала набіги на українські землі. У 1478 році Кримське ханство визнало васальну залежність від Османської імперії. Це означало посилення його могутності, оскільки за спиною ханів стояла наймогутніша держава того часу. Набіги на українські землі, відомі як ясир, стали систематичними. Їхньою метою був захоплення бранців для продажу на невільничих ринках та грабунок. Це призвело до спустошення величезних територій, що отримали назву «Дике поле», незаселені, постійно атаковані степи. Виникнення козацтва, захисники степу. Саме в цих умовах постійної небезпеки та необхідності самозахисту починається формування нової, унікальної соціальної верстви козацтва. Перша згадка про українських козаків у писемних джерелах датується 1489 роком. Причини виникнення українського козацтва – постійна загроза з боку Кримського ханства та Османської імперії, посилення феодального гніту та закріпачення селянства, прагнення до свободи та бажання освоювати нові землі в дикому полі, вигідне географічне положення степів, що давало можливість для укриття та раптових нападів. Козаки ставали вправними воїнами, які формували власні військові організації для захисту південних кордонів та боротьби з татарами. Їхня боротьба за свободу та захист рідних земель стане ключовою темою наступних століть історії України. Культура і духовність, збереження ідентичності. Незважаючи на політичні зміни та зовнішні загрози, культура українських земель продовжувала розвиватися, зберігаючи свою самобутність та вбираючи нові впливи. Архітектура. Будувалися нові храми та фортеці, що відображали як готичні та романські впливи із Західної Європи, так і місцеві традиції. Вірменський собор у Львові 1363 року – унікальний приклад багатонаціональної архітектури. Костел святого Варфоломія у Дрогобичі 1392 року, 15 століття. Верхній замок у Луцьку, друга половина 14-15 століття, потужна оборонна споруда. Кам'янець-Подільська фортеця, 14-16 століття. Та Хотинська фортеця, 12-16 століття, визначні оборонні споруди.
Покровська церква-фортеця в селі Сутківці 1476 року. Унікальне поєднання храму та оборонної споруди. Замок Паланок, Мукачівський замок, 14-17 століття. Ще один потужний фортифікаційний об'єкт. Генуезька фортеця у Судаку, 14-15 століття. Свідчення італійської присутності на півдні. Церква Зішестя Святого Духа в селі Потелич 1502 року – яскравий приклад дерев'яної архітектури. Іконопис. Розвивався самобутній український іконопис. Ікона святого Юрія Змієборця із села Станиля поблизу Дрогобича. Ікона Богородиці з пророками з церкви у селі Підгородці. Ікона Олексія Горошковича Успіння Богородиці 1547 року. Освіта та наука. Починає формуватися українська інтелектуальна еліта. Яскравою постаттю є Юрій Дрогобич, видатний астроном, філософ, ректор Болонського університету, який свідчить про високий рівень освіти в українських землях того часу. Бахчисарайський історично-культурний заповідник 16-18 століття – це комплекс пам'яток, пов'язаних з історією Кримського ханства, включаючи ханський палац. Битва під Оршею – символ опору. Знаковою подією, що демонструвала силу Великого князівства Литовського, у складі якого були українські землі, та таланти руських полководців, стала битва біля міста Орша у 1514 році. У цій битві об'єднані війська під командуванням видатного українського князя Костянтина Івановича Острозького здобули блискучу перемогу над значно більшою армією Московського царства. Ця перемога не лише зупинила московську експансію на захід, а й стала символом військової могутності та таланту українсько-литовських сил, підкреслюючи роль української шляхти та козацтва у захисті цих земель. Підсумки. Перехідний період та формування нової ідентичності. Друга половина 14-го, перша половина 16-го століття є складним, але надзвичайно важливим періодом в історії України. Це час входження українських земель до складу різних сусідніх держав, що спричинило зміни в адміністративному, соціальному та культурному житті, формування нових соціальних верств, зокрема шляхти та міщанства, а також посилення кріпацтва.
Виникнення нової агресивної сили – Кримського ханства, що стало постійною загрозою та сформувало Дике поле. Але головне – це період виникнення козацтва, яке стане рушійною силою української історії на наступні століття, символом боротьби за свободу та самобутність. Цей період заклав основу для майбутньої боротьби українського народу за свою незалежність та ідентичність, сформувавши унікальний історичний досвід.